Кому що, мені морозиво. Не доїду додому, поки морозива не наїмся. Виїхала на роботу. Файно. Так, оце зранку фоткаюсь для реклами. І зранку зробила перестановку, ліжко перевернула по-другому. Воно стояло якось так впоперек, а я його вздовж. Половік цей розстелила, але воно вже ця, ну, ця, ця. <laughs> Ці всі речі, вони вже так виносились. Треба, хочу нове, знаєте, хочу білого кольору. Ми завжди боїмось білого, білого кольору, тому що воно, типу, брудниться. Але хочеться білого кольору. Оце постіль я купила хотельову таку, ну, пододіяльник і простень, і на подушку. І хочу ще покривало це біле, і половік білий, і може і тюлі якісь гарні купити білі, отак от, щоб повісити. І тут якусь дорожку коврову, таку короткошерстну, щоби теж можна навіть білу. Вона не буде бруднитися, тому що воно як коврове покриття, тому що плитка холодна. Так люди приходять на масаж, можна такий якийсь коврик рухомий, щоб можна було підсунути під стіл. Забрудниться, заляпається, можна завжди випрати.
Оце так відділила все. Варю картошку. Сьогодні зранку страшно боліла голова. Вчора відпрацювала сім годин. Кстати, пилісос тут поставила, бо завжди, завжди мені незручно, це мій ангел. Незручно, тому що пилісос треба витягувати откудись із-під угла, а це довго. І мені лінь пилісосить. Ну, я пилісосу кожного дня і мию підлогу, тому що пилюка якась осідає. Ну, коротше, оце так, гармонічно, мені здається. Оце зелений, темний, жовтий. І воно отак от. Ну, просто коврик я вже в пралці прала, тому він такий розтягнутий. І треба було його сушити. Я думаю, його виперу і покладу на підлогу. І висушу на підлозі, тоді він не буде такий жмаканий. Бо він висів і сох, а треба його було покласти. Він, він би зійшовся. Ну, це так для фото поставила. Годинник пісочний. Коротше, жінки йдуть, я масую. Дуже дешево, але завжди в мене є клієнтки. І мені це дуже подобається, тому що у мене боргів, як у собаки блох. <laughs> Я встигла набрати. Але знаєте, я вам розкажу про кредитні картки польські, бо я вже скористалась трьома картками, і тут система трохи інша, ніж в Україні. Тут, коротше, така система, що якщо ти взяв кредит, кредитну, ні, якщо ти взяв готівку, то ти платиш процент. Але готівку не сильно дають. Там дуже дивляться на... Так, вже прийшла до мене клієнтка. Дивляться на всі доходи. Ну, знов купила їжі, оце порозкладала на підлозі, тому що так найзручніше. Підлогу я мию кожного дня, майже. Ну, бо відчувається, що вона брудниться. Коротше, купила фарш, хочу зварити суп. То слухаю, що що шкрябає. Чи то так мені чутно, що хтось шкрябає, чи на криші пташки.
Ну, шкрябає в смислі, наче траву збирає. Добре, ладно. Так, фарш. Хотіла суп купити заморожений, а його не було. Тому я просто купила фаршу і думаю зробити. Купила ще там гриби печарки, лощизну, оце фасольку. І у мене ще є лисички, тільки згадала. Ну і хочу <clears throat> зупу. Лощизна — це всякі там моркви, цибулі нарізані, заморожені. Тому що я думала купити по отдельності, але воно великими порціями і нерентабельно, бо половину я викину просто. Так, фарш. Такий прикольний на вид. Потім піцу. Я оце як стала розвозити піци, то постійно хочеться мені піци. Вона так пахне класно. Стараюсь брати якусь другу, ну, щоб попробувати якнайбільше. Так. Потім я купила шоколадки. Оце збираю алкоголь, у мене є ціла полиця алкоголю. <laughs> І вирішила купляти шоколадки всякі. Вони дуже великі сроки до двадцять п'ятого року. Ну, я, звісно, не певна, що вони так у мене долежать до двадцять п'ятого року. Але вирішила, щоб було просто гарно. Ну, типа, просто якось інтелігентно оце, щоб був алкоголь, якісь цукерки завжди, щоб були, якісь шоколадки, щоб були. В моєму розумінні це наче признак якогось достатку. <laughs> Не знаю, може, я така в дитинстві виголодана, ну, в дев'яностих роках. І мені тепер щось хочеться таке збирати. Всякі в мене тут напої, вже так давно я не купляла нічого, але, в принципі, полиця вже заповнена. <laughs> Треба буде щось придумати, якийсь стіл, знаєте, щоб там був полки для бара, щоб він такий був стіл круглий, я думаю, такий круглий, щоб були шухляди якісь такі, і тут можна було, щоб алкоголь вкладати, цукерки, можливо, навіть, щоб він був височенький, я на ньому могла їсти, цей викинуть, бо то такий хазяйський старий стіл. І просто, щоб повставляти ці бутилки і збирати далі. І його можна, щоб було перевозити з собою. Ось так. Так що у мене тепер початок збору шоколадок. Такий міні-бар. І ще рюмки купити, бокали. І хай так красиво стоїть. В старості, в старості можна пробувати, як воно не заквасніється. <laughs> Може, і раніше.
Дай Бог здоров'я тільки. Так. А щоб було здоров'я, треба більше відпочивати, їсти добре, не голодати. Ну, в міру їсти, звісно, не обжиратися так, що тим, що шкодить. Я не вважаю, що я обжираюсь, просто я стараюсь їсти таке смачне, що мені радує, мене радує. Оце таку рибину купила, блін. Це, як його називають, лосось пацифічний, горбуша вендзони на горонца. двадцять сім злотих. Оце така рибища. В Лідлу. Взагалі мені подобається в Лідлу продукти. Купила слив. Вони такі гарні, що я не могла їх не купити. Купила гранати, бо вони такі смачні. Я колись брала один, то так з'їла. Арбузи, я їх взагалі обожаю. Оце в Лідлу міні-арбузи класні. Вони такі малесенькі, це на один раз. Я оце можу арбуз зразу. Ну, що він там? Потім це халу... не халву, а сладості ті, баклава асорті. Давно вже на них дивлюсь. І оце, коротше, так случайно підійшла і взяла помідори, хліб порізала там машиною перший раз різала. Потім взяла такі паштети, вони мені подобаються, ніколи в мене ізжоги не визивали. Ну, то можу сказати, що натуральні. Потім такі сардинки, філет з макрелі і шпроти. Уже слюна починає виділятися, їсти хочу. Бо, в принципі, я оце їжу, то мені нема коли готувати і їсти. Купила такі вишні до десеру і не тільки. Думаю, можна до чогось там. Ну, коротше, привабили мене ці вишні. <laughs> Гриби для зупи. Ну і, собственно, оце фасолька, асорті, влощизна. Трошки додаєш фасольки, влощизни, картошку і гриби. І оці фарш зробити куль, кульки такі, і буде супер зупа. Класний суп буде. Клей купила, тому що мені треба листя поприклеювати до, зош... до зошита і здати теї. Як його? Ну, коротше, зельник називається. Набрала листів, потім, коротше, Відкриваю зошита, повкладала їх через день, відкриваю, боже, а там гусениця така агресивна, ну, активна, видно, голодна. Така величезна зелена гусінь. Як вона потрапила з листям, я не знаю. Наче, ну, десь до листка причепилась. Головне, відкриваю сторінку зошита, і вона така, давай повзать активно. Ну, я її шкода. Я її на кришу викинула, думаю, може доповзе, щоб упасти з криші. Ну, коротше, я не можу їх убивати нікого. Мені шкода. Ну, воно собі повзе, повзе, на що його вбивати? Ну, як колись я працювала в кав'ярні, то там криски бігали, мені їх шкода. Там не, не на моїй зміні вони вбивали їх, на моїй зміні ніколи не вбивали, я їх сама ловила і випускала на вулицю. Ну, тому що шкода, воно таке маленьке, беззахисне. Що воно вам зробило? То що бігає, ну так що ж, йому хочеться їсти. Єдине, що я не люблю тараканів, це, звісно, да. Це, звісно, щось із чимсь. Я коли сюди заїхала, то такий жук, похожий на таракана, був. Боже, як я злякалася, я його взяла в умивальник, <laughs> змила. І після того не бачила більше таких жуків ні, ні одного, не знаю. Ну, то, скоріше за все, не був тараканом. То був якийсь такий жук. Ну, я його в каналізацію спустила. Я думаю, він там знайшов свій вихід. Ну, взагалі, я думаю, я вважаю, що треба бути добрішим, не вбивати одразу все, що бігає, повзає. І що людині мішає, ну, крім тараканів, бо таракани це, звісно, це вони просто, вони просто бридкі, не знаю. Я їх взагалі їх <laughs> не можу терпіти. І вони паразити, вони розмножуються активно і тому, звісно, з ними. Як щось уже починає дуже заповнювати пространство, то те, звісно, треба знищувати, я думаю, щоб воно не переносило бруд і взагалі це. Воно буде лазити і в їжі, і де, і де тільки можна. І, коротше, це неприят... неприємно і взагалі. Тому так. Ну, а там якісь, я ж кажу, якісь мухи, якісь ете. Я ніколи, <laughs> я стараюсь їх повиганяти, всіх кудись посмахувати, повикидувати. Ну, коротше, не вбивати. Так і ви не вбивайте. Воно і так має короткий вік.
Оце таке, накупила сто сімдесят злотих, тільки шух, але що, жрати все одно треба. Ото купляю раніше такі м'ясо купляю, та вже наїлась і так, що вже не лізе. У мене там тільки ото кусочки м'яса, сало, правда, вчора купила. Вчора прийшла з, з роботи, з роб... прийшла жінка на масаж, я із... а, прийшла з роботи, наїла сала, купила кусочок сала соленого. Потім зробила масаж і не хотіла нічого, вже така втомлена була, проснулася вночі від кошмарного сна, якийсь сон страшний був. І, коротше, вранці проснулась, боже, голова болить, капець. А я голодна, тільки сало поїла і з хлібом. Ну, в принципі, це не голодна. Ну, так в мене голова боліла. І я, тиск, мабуть, упав. Все-таки не голодна, наче, але організм то голодний. І я давай таблетку випила, потім кави, потім ще і відпустила, слава Богу. Потім ще поїхала, ну, зробила масаж вранці жінці, і потім поїхала кур'єрствувати, і купила кави чорної. Я постійно купую каву, п'ю, бо у мене тиск падає. Ну і, коротше, якось так це, відійшла. Так що, такі то справи. <clears throat> Оце ці вихідні я буду вдома, але у мене записано все повністю на масаж. Люди просто ідуть, ідуть і ідуть. І це слава Богу, тому що це заробіток.